Наш Макарій народився в тривогу. І до цих пір ми її слухаємо. Летять ракети над Україною. Москалота гатить. Ну нічого. Нічого. Молоде покоління це буде знати. Ми їм не дамо забути, хто в нас ворог. Треба виховувати дітей в національних, я думаю, розуміннях, не в правих, як хтось це називає, а в національних. Той, що тут є поняття, яка нація чим займається. На жаль, росіяни поставили в цьому плані досить тверду крапку. Я думаю, багато хто був проти націоналізму до початку цієї війни. І може і в процесі ще довго не могли в'їхати в поняття національних інтересів. Але зараз мені здається, що це вже сумніви викликає тільки в якихось сильно упереджених людей стосовно нації. Мають в Україні виховуватись українці, а не якісь там малороси. І кожен з нас був в тій чи іншій мірі русифікований. Тобто маємо в собі кожен вбити малороса. То питання часу, але це обов'язково має статись. Або чемодан, вокзал, Раша. А ми їдемо гуляти далі. Там Мацьопченко. Каже, нас тривогами не злякаєш. Нас не злякаєш. Ми під час війни росли. Ми під час тривоги народились. <clears throat> Прорвемось. Та?